Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. В даному відео покажу вам квіти, які зараз квітують в середині липня, чудово прикрашають мій сад та з легкістю, думаю, зможуть прикрасити і ваш райський куточок. Також розповім вам про рослину, яка зараз квітує, а не навесні, як це буває здебільшого, чому так відбувається. А також далі у відео я розповім про рослину, яка вже не квітує, але мала б. В чому суть такої ситуації? Мій власний досвід. В середині липня в моєму саду квітують лілії. Хоча в мене і небагато різноманітних сортів, однак вони вражаюче красиві. Це ОТ-гібриди, орієнтальні лілії та азіатські представники. Деякі з них є дуже ароматні, деякі взагалі не пахнуть. Однак їх квіти настільки вражаюче великих розмірів, що дуже привертають до себе погляд. Жодної з своїх лілій я не підживлюю. Повну красу свою лілія зможе проявити вже на наступний рік, другий, третій, після посадки. Коли цибулина розростається, з'являються дітки, вони теж наростають і тоді це виходять справжні букети. Без троянд я взагалі не уявляю жоден сад. Ось ця троянда сорту Red Intuition, моя улюблениця. Вона вже зростала в моєму саду раніше, був великий кущ неймовірний, але в 2023-2024 роках взимку вона погано вийшла із зими, і мені довелося купити її новий саджанець, який зараз ще тільки розростається, але вже красиво виглядає. А ось і гладіолуси квітують. Дуже сильно полюбляю ці квіти. Все залежить від того, коли ви їх висаджуєте в ґрунт, настільки цей ґрунт прогрітий, чи ви пророщували їх. У мене вони вже квітують. Пишіть в коментарях, чи квітують гладіолуси вже й у ваших садах. Я цей сорт полюбляю дуже сильно через те, що він в минулому році квітував приблизно 3 місяці. Це просто вау-ефект. Сподіваюсь, і в цьому році він також красиво і дуже тривало буде квітувати. А позаду, звісно ж, в липні квітують, продовжують, я б навіть сказала, квітувати лілейники. Абсолютно різна кольорова гама лілейників на сьогоднішній день. У мене підібрані такі сорти, які квітують протягом всього літа. Спочатку квітував в помаранчевому відтінку лілейник Stella de Oro, влітку ось ці представники. Але я особисто вражена ось цим лілейником, який має величезні квіти, І догляд, відповідно, набагато легший. Дана лілія цікава ще й тим, що вона має ніби різні стадії забарвлення квіток. При розпуску вони більш насичених відтінків, а потім світлішають. І таким чином створюється досить цікавий ефект вигляду цієї рослини. На жаль, точного сорту цієї лілії я не можу вам сказати, оскільки мені вона дісталась у вигляді подарунку. Однак я впевнена, яку б квітку лілії ви не вибрали для свого саду, вона буде неперевершеною. А ось тут вам показую, як важливо садити лілії подалі від інших рослин. Ліатріс – це ще одна рослина, яка, на мою думку, дуже красиво здатна прикрашати будь-який сад. Погляньте тільки, це сорт Кобальт в фіолетовому кольорі, квітує неймовірно тривалий час. Квіти розкриваються поступово по квітоносу, починаючи зверху і поступово квітують донизу. Таким чином це забезпечує їх дуже тривале квітування. Сам по собі кущик дуже компактний, не агресивний, не потребує, здається, взагалі нічого. Може квітувати як на сонячній ділянці, так і в напівтіні. Погляньте, як він красиво буде гармонійно поєднуватись з будь-якими іншими рослинами. Така собі універсальна рослина, яка дійсно гідна зростати в наших садах. А ось ще один представник азіатської лілії, яка квітує також дуже тривалий час. Її квіти опущені нібито голівками донизу, однак тільки погляньте, які великі, вражаючі в неї тичинки. Ось цей тамарикс вражає багатьох в моєму саду, а саме тим, що він квітує не навесні, а в літній час. Чому це так відбувається? Тому що в тамариксів є багато видів. В Україні зустрічається найбільш поширених 5 видів. У мене це тамарикс галузистий. Саме він квітує в літній період. Ще є тамарикс чотиритичинковий, дрібноквітковий, найбільш поширені, а також французький та стрункий. Тамарикс галузистий рубра виділяється серед інших видів, перш за все яскравим і насиченим кольором квітів, а також тривалим періодом квітування. Інші види, такі як, наприклад, чотиритичинковий чи дрібноквітковий, є більш ранніми за цвітінням і мають світліші квіти, тоді як французький та стрункий мають також літнє квітування, але зазвичай менш інтенсивного кольору вони, ніж рубра. Тамарикс галузистий рубра може виростати близько 2-3 метрів.
А також 5 метрів у висоту, якщо зовсім його не обрізати. Має численні дрібні, але дуже ефектні фіолетово-червоні або темно-рожеві квіточки, зібрані в пухнасті суцвіття. У мене це взагалі молодий саджанець. Квітує він приблизно з червня місяця і має квітувати аж до вересня-жовтня. Цей сорт тамариксу досить морозостійкий, витримує температури до мінус 15-20 градусів. Коли я розповідаю більш детально про якісь рослини, ви зазвичай завжди мене запитуєте, де я купую ці рослини і де їх взагалі можна купити. Купити всі рослини можна в садових центрах зазвичай або через інтернет-магазини. Також чудовим вибором для прикраси саду є ехінацеї. Не знаю, чому їх недооцінюють садівники. Настільки різні сорти. Рослини дуже невибагливі, не хворіють, посухостійкі, навіть ось зараз йдуть дощі, теж вони легко це все переносять. Квітують неймовірно тривалий час. Форма квіточки, кольорове забарвлення дуже вражає. Розмір квітів, погляньте, ось ця ехінацея Магнус, неймовірно яскравого рожевого забарвлення, неймовірно привертає до себе погляд з будь-якої частини саду. Аби гладіолуси при квітуванні були дуже красивими, незвичайно виглядали, то я ще саджаю в одну ямку декілька різних сортів. Як виявилося, моя блакитна ромашка, яку мені продали навесні, проявила себе зовсім нетипово. Вона не квітує все літо. І я замислилась. Після того, як я провела умовне розслідування, це зовсім виявилась інша рослина – альпійська айстра Глорія. Плутанина сталася через те, що продавці часто використовують узагальнені або комерційні назви рослин, які не завжди відповідають точній ботанічній класифікації. Насправді, назва блакитної ромашки може використовуватися для різних рослин, які мають схожу форму квітки, як у ромашки, та блакитний чи фіолетовий колір пелюсток. Наприклад, часто називають блакитною ромашкою айстри, феліції. Тобто виходить, що продавець назвав блакитною ромашкою цю рослину через її зовнішній вигляд. З одного боку, це цілком нормально, оскільки айстра і ромашка належать до однієї родини айстрових, і багато їхніх представників мають схожу будову квітки.
А з іншого боку, це омана, оскільки як мінімум період квітування рослини суттєво відрізняється від заявленого. Таким чином, ви можете побачити, як на сьогоднішній день виглядає моя айстра альпійська. Взагалі, це чудовий багаторічник, що квітує в травні-червні, іноді до початку липня, залежно від умов вирощування, після чого її квітування завершується. Тож, сподіваюся, на моєму досвіді і вам було цікаво дізнатися про блакитні ромашки. Також влітку квітують красиво чорнобривці різних сортів. Я намагаюся щороку собі підсаджувати різні варіанти, аби милуватись їх справжньою красою. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим. Пишіть свої коментарі. Всім гарного дня та мирного неба над головою!